Всім привіт! Ви на каналі Jess Life Pets або Хвилястик Волнистик-TV. Тоші все ж таки недобре. Ви в попередньому відео бачили, він якось не дуже вже був такий жвавий. І от сьогодні зранку я його відкрила, а він сидить на такий надутий, не хоче нікуди виходити. Какулі у нього ненормальні, ось такі. Я вже йому давала ентеросгель, давала варений рис. Зараз ще раз буду давати ентеросгель. От, і буду гріти його лампою. Ось така у мене лампа є. Спеціально купувала для папужок, бо таке іноді траплялося і раніше, і дуже виручає така лампа. Тут у мене ентеросгель, трошки розведений з водичкою. Зараз буду давати Тоші. Ташунечка, йди до мене. Типа какуню. Треба злізти. Тоша, йди до мене, іди, я тобі дам ліки і тобі стане краще. Ой, як незручно тепер тебе ловити. Оп. Моє сонечко, моє кошенятко. Давай, відкривай ротик. Відкривай ротик. Мій зайчику. От молодець, молодець, да, да, треба з'їсти. Треба з'їсти. Треба ще. Да. Все, я ж тебе лікую. Я тебе лікую, тобі стане краще. Давай, давай, ковтай. Треба більше з'їсти його. Животик перестане боліти. Давай. Опа. Давай, давай, давай. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Посиди трошки ще. Мій зайку. Мій зайку.
Давно не було такого, я вже його розучилася тримати. Да, отак от. Їм треба от сюди в клювік збоку наливати, і у них автоматично, типу, спрацьовує цей рефлекс ковтати, коли отут мокре. Але щось погано він ковтає, тому я отак просто відкриваю клювік, занурюю трошки шприц, клювік, край, і щоб прям в клювік потрапляло. Давай, давай, Тош. Моє сонечко, я тебе так люблю, я хочу, щоб ти був здоровий у мене, щоб в тебе все було хорошо. Бачите, я його не давлю, я його обережно тримаю, він майже не видирається. Да, отак от. Отак от їмо ентеросгель. Ентеросгель. Багато не попадає, більше залишається у мене на пальцях, ніж у нього в роті. Да? Тож, трошки попало щось. Давай. Ну, ковтай. Ковтай. Будь ласка, ковтай. Там повний клюв. Ну, щось там чавкає. Чавкає. Моє сонечко. Так хочеться його погладити. Малиш мій. Мій зайчик, дивіться, навіть не утікає. Мій зайчик. Ходімо в клітку. Не падає. Ще він коли їв рис, я йому ж давала рис варений, ну, він сам їв, то він його потім зригував. Не весь, але трошки зригував. І от зараз теж у нього такі позиви, типу, Сам заліз наверх, нагору і сидить. Його хитає трошки, але сили є, бачите? Бо коли зовсім погано, то він і не витрушується, і не чиститься, а зараз він сидів, трошки чистив пірячку, але ж засинає, бачите? Приставила його поки що сюди, бо тут у мене розетка, і я зможу увімкнути лампу ось цю. Лампа на прищепці. Ось так причепила. Бачите, одразу сюди підійшов. Від неї йде тепло, вона дуже тепло. Да, так краще. І одну частину клітки треба накрити, щоб була така наче тінь, щоб він міг спрятатися. Хоча, в принципі, я думаю, що... Ну, так мені ветеринар сказала, орнітолог. А... Але то, мабуть, якщо зверху лампа, а я її так поставила, що вона якраз з одного, з одного боку, а з цього боку, якщо йому стане жарко, він зможе перейти. О, дивіться, йому подобається. Да, тобі подобається. Так от робимо, хай, хай гріється. Правда, недовго буде грітися, бо скоро вимкнуть світло. І не буде світла. Але у нас в хаті не холодно, в принципі, батареї працюють. Коли світло вимикають, вони не працюють, але все одно встигає нагріватися в квартирі. Розпушив пірячко. Такий сидить, гріється, наче йому подобається. Клювіком шкреже. Прям балдіє. Да, Тоша, я сподіваюся, що тобі стане краще. Я дуже на це сподіваюся. Ми через це вже проходили, Тоша, і все потім було нормально, ти пам'ятаєш? Так, один-два дні Віка побігає коло тебе, погодує тебе зі шприцу, погріє, і все нормально. І потім літає, як молоденький. То ще, до речі, одинадцять років, він у мене молодець.
Постійно витрушується, не можу ніяк вам зазняти. Трусить пірячку, так тррр, витрушується. Сидить, сидить, потім тррр, знову витрусився. Запускає тепленьке, мабуть, поближче. Да, Ташунь? Покажи нам, як ти це робиш. Да. Щось здалося, да? От би світло не вимикали. Да. Було б класно. тринадцять п'ятдесят один, а вимкнуть у п'ятнадцять нуль нуль. Так, бачите, так він робить постійно. В принципі, ще годинку буде, буде тепло, а потім три години ні. Зараз запитаю, чи можна буде його поставити ближче до батареї. Типу, у мене тут знизу батарея, від неї прямо, ну, дуже прям тепле повітря дує. Я навіть її закриваю, бо я тут е, сплю і мені, ну, дуже повітря сухе. Воно сушить повітря, але ж там прямо дує тепле повітря. Якщо я цю штучку приберу а, і поставлю клітку, ну, от сюди, на, на тумбочку можу поставити, або на стілець отут, то від батареї отут, ну, дуже тепло. Просто щоб він не перегрівся, тут то він може відійти. Коротше, зараз ще проконсультуюся, як краще зробити, чи не буде це йому гірше від того. Не п'є воду, я йому зі стакану вже давала, типу, бо він зі стакану постійно п'є. Якщо я підношу, він завжди, ну, туди зануриться трошки, подобається йому. А це наївся рису, потім почав його трошки відригувати. Ну, так, пару, пару разочків, знаєте, пару зерняток відригнув. І я йому запропонувала попити, він не захотів і не п'є. У нас ще є пухлина там у нього спереду на груді. Але вже давно, кілька років. Да, Ташунечку? Моє сонечко, мій хлопчик, мій любий хлопчик. Все буде добре, я знаю. Ти у мене молодець такий, ти у мене такий сильний. Да?
Ти зараз нагрієшся, зараз гель спрацює, і почнеш їсти, і пити, і літати, і знов чирікати, да? Тоша, правда? Домовились ми з тобою. У нас план такий з тобою, хорошо? Да. Все, домовилися. Бач, тобі вже краще. Так його люблю. Так, все, приставила його понижче. Тут від батареї тепло йде. А, мені треба на годинки дві піти з дому. І зараз вимкнуть світло. А, тож залишаю Тошу тут, біля тепла. І скоро повернусь. А хто це у нас тут поїсти прийшов? Тошечка, ти кушаєш? Кушай. Кушай, кушай. Да, рис їсть. Боже, яка я щаслива. Моя ж ти прелість. Ти поїв трошки, да? Під'їв? Це добре. Це дуже добре. Ну що, наша епопея продовжується. Я приїхала додому, як тільки змогла. Тоша сидів в темряві, бо світла не було вже. Але вдома був Артем і казав, що Тоша щось лускав. От, какашка за весь час з'явилася новенька одна. Тож я більше не буду сваритися, що ти в мене какунчик і сирунчик. Ти тільки какай, хорошо? Я так буду рада бачити твої какаш, какулічки. Ой, зараз знову у нас вимкнуло світло, я з фонариком. А, он наші. О, чотири. За дві години чотири какашки. Це дуже мало, ви ж знаєте, да? Так, він вже е, почав їсти, ну, продовжує їсти потрошку рис, але як поїсть, потім його зригує. Ой, ти чирікнув. Це супер. Може, зараз не будеш зригувати вже. Я йому ще зварила рису, бо він той весь з'їв. Ось, остиває. Треба, щоб захолов трошки, бо гарячий. Зварила йому білий, то я йому варила такий нешліфований, а білий швидше дає енергію. От шліфований він, не шліфований він більш корисний, типу там є клітковина, в білому цього немає, але зараз нам важливо, щоб у нього були сили і енергія на відновлення. Так, все, він вже не гарячий.
Так, ти що, ні, давай. Ти б вже б такий, що і вийшов. Ти що, серйозно? Давай, щас тобі насиплю їжі. Сюди, з краю. Їздила тільки що ще об'їхала пів городу. Шукала ліки від е, блю... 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 блювання, блювотиння. Коротше, щоб він не ригав. От, але всі ветаптеки зачинені. Ой, да, да, да. Та що ж таке? Може, воно і на краще, бо треба було укол зробити йому. Я з орнітологом спілкуюся, вона мені радить, що робити. Каже, щоб не було у нього е- блювання, так сказати правильно, треба зробити укол. Кажу, я зроблю сама? Да, зробиш, я тобі скину відеоінструкцію. Ну, коротше, відеоінструкцію вона мені скинула, але я її ще не дивилась, поїхала шукати ж цей препарат, який треба вколоти. І міні-інсуліновий шприц якийсь. Але об'їхала чотири аптеки. І все зачинено. Уявляєте? Ну, ветаптеки. Звичайно, в звичайні теж заходила в три. Питала, ні, немає такого препарату. Приїжджаю, а він сидить на кормушці і вже доїв весь рис. Може, і класно, що я не купила, а то б щас би б думала, колоти, не колоти. Ліза каже, хоч би до ранку дожив, щоб встигнути купити препарат. А я дивлюсь, що може він не знадобиться. Боже, як я рада, що він їсть. Ну, я давала йому ще раз смекту, як тільки приїхала одразу. Ось шприц з смектою. Ой, не смекту, а цей ентеросгель. Смекта така дія сама. Можна смекту, можна ентеросгель. Вчора давала йому активований вуголь, додавала і в корм, ну, так сипала йому. І в цей, і в воду намагалась, і зі шприца йому давала, він його взагалі. Гляньте, який апетит. Так, зараз треба скинути Лізі цю картину, хай порадіє за нас. Тож, ти ніяк не наїсися. Перетравлюй вже, хватить їсти. Вся клітка, дивіться, вся клітка в рисі випльовує, ну, трясе головою, він розлітається у всі боки.
Боже, Боже, невже? Невже нам полегшало тож, а? Все ж таки, бачите, лампа своє діло і цей ентеросгель роблять. Можна дивитись і дивитись на це. А я вже про погане почала думати. Про його вік, про його пухлину. Все буде добре, да, Тош? Ми і не таке переживали.